Для цієї нігерійської компанії старі ноутбуки не відходи електроніки, а матеріал для нових пристроїв. Вироби підприємства допомагають під час перебоїв з електропостачанням, які в Нігерії трапляються досить часто. Компанія переробляє літієві батареї, а ще дроти й екрани. З них робить ліхтарі на сонячних батареях. Засновник підприємства каже, що в Нігерії виробляють недорогі електротовари, але багато які компоненти недоступні, їх в Україні не випускають.
Ми помітили, що ринок для цього є. Якщо ми використовуватимемо відходи електроніки, зможемо знизити вартість виробництва, а також кінцевого продукту.
Покупці таких ліхтарів переважно власники малого бізнесу. Один виріб коштує тридцять два долари. Ця місцева жителька використовує їх у перукарні. Раніше через перебої з електропостачанням вона мусила вмикати генератор чи відкладати роботу на наступний день.
Тепер мені не треба купувати пальне. Це позбавило мене додаткових витрат.
Окрім малих підприємств, можливими клієнтами можуть бути й державні лікарні. Нігерія – одна з найбільш густонаселених країн Африки, і тут дуже потрібні дешеві електронні пристрої. Власники компанії кажуть, що їхня мета – зменшити обсяги електронних відходів і допомогти очищати довкілля.